Кемпінг розміщений, верніше, клампінг в цьому році. Що таке клампінг і кемпінг? Клампінг, де вже ти приїжджаєш, готові палатки стоять, ти тільки розміщаєшся. А кемпінг, де ти приїжджаєш зі своєю палаткою. І зараз стільки багато людей хочуть розміщатися, жити в палатках, що поки ми отримували візи, нам вже не хватило місць забронірувати собі палатку. Тому в цьому році ми будемо жити в містечку Стівенж, яке поруч знаходиться, звідти ходять баси кожен день. І будемо вранці приїжджати, вечором уїжджати. Тому що дійсно я бачу, палаток стало набагато більше. Кількість людей, які цікавляться регенеративним землеробством в світі, збільшується, і це наглядно видно. Ми вже йдемо на автобус, людей не зменшується. Оце кемпінг. Чим він відрізняється від клампінга? Тим, що люди приїжджають сюди зі своїми палатками і самі тут їх встановлюють і живуть. Тут також не безкоштовно, але дешевше набагато. Є вода, є душ, туалети, все, що потрібно. Бачите, скільки тут палаток попривозили. Дуже популярно. А машини стоять окремо. Всі, хто хоче, може приїжджати на машині, а розміщатись у кемпінгу.